Вітаю вас, дітки! Сьогодні в нас з вами незвичайна подорож. А щоб дізнатись, куди ми підемо, відгадайте, будь ласка, загадку.
Де ж знайти, скажіть швиденько, нам вишеньки червоненькі, груші, сливи, виноград. Треба зазирнути в сад.
Отже, відправляємось разом до фруктового саду. Тупотять маленькі ніжки, йдуть гуляти маляки. По рівнесенькій доріжці до садочку ми прийшли. Дітки, отже, ми з вами у саду. А які дерева тут ростуть? Так, фруктові. А чи хочете ви набратись сили від дерев? Так, бо кожна травинка, кожне деревце – це частина природи. І недарма народна мудрість каже, що немає кращої краси, ніж рідні поля, ліси та сади. Запам'ятайте, дітки, якщо людина із щирим, чистим серцем просить у природи сили, то рослина обов'язково нею поділиться. А зараз, дітки, давайте назвемо плоди, які ростуть на деревах.
Яблуко, груша, апельсин, банан, слива, абрикоса.
Як їх можна назвати одним словом?
Це фрукти.
Так де ж ростуть фрукти?
У фруктовому садку.
Чому їх так багато восени?
Цю пору вони достигають.
Давайте розглянемо цю картину. Що на ній роблять люди?
Збирають урожай фруктів.
Де відбувається дія?
Фрукти збирають у фруктовому садку.
Які фрукти збирають?
У садку збирають яблука.
Що робить хлопець?
Хлопець зриває яблука з дерева.
Куди діти складають яблука?
Діти складають яблука у ящик.
А куди складає яблука жінка?
Вона складає яблука у кошик.
А зараз послухайте розповідь.
Прийшла осінь, у саду дозріли яблука. Люди вийшли збирати врожай. Хлопець рве яблука в кошик, жінка склала яблука в кошик, а діти складають їх в ящик. Ці яблука повезуть в дитячі садки, школи, магазини. Всі будуть їсти смачні фрукти.
Пробуйте самостійно скласти розповідь.
У фруктовому саду ростуть ще інші фрукти. От, наприклад, коли один плод, кажуть слива, коли багато, кажуть сливи. Одне яблуко,
Багато яблук.
одна груша,
Багато груш.
одна абрикоса,
Багато абрикос.
один банан,
Багато бананів.
один апельсин.
Багато апельсинів.
А зараз поєднаємо великий фрукт з маленьким та правильно назвемо. Наприклад, велике яблуко, маленьке яблучко.
Великий апельсин, маленький апельсинчик. Велика слива, маленька сливка. Велика абрикоса, маленька абрикоска.
З фруктів ще варять смачне варення. Тож назвіть, з чого це варення?
Яблучне, сливове, абрикосове,
Який сік виготовляють?
сливовий, грушевий, апельсиновий, гранатовий.
Ну а зараз, дітки, виконайте завдання. Замалюйте маленьке зеленим кольором, а велике жовтим. Молодці, малята! Ми сьогодні побували в саду, дізнались, як збирають фрукти і що з них виготовляють. Виконуйте завдання, присилайте мені у Viber. До побачення!